Механічна клавіатура. Любов та бажання оволодіти такою є у багатьох геймерів, і виявляється, що вони доволі доступні. Як ось ця от від 1stplayer модель MK8 Titan. Тому давай зацінимо, та можливо це якраз те, що ти шукав. І почну з того, що це повноцінна та повнорозмірна клавіатура з numpad. Як виявилося, для мене особисто маленькі клавіатури без ось цього маленького, але прекрасного блоку не підходять по зручності, тому тепер я обираю завжди тільки повнорозмірні. Корпус у неї повністю із приємного та головне матового пластику, і відчувається вона добротно. Знайшов інфу, що всередині є ще підсилююча металева пластина. І якщо взяти її в руки та трохи покрутити, то легенький вигин відчувається, але нічого критичного. Посторонніх звуків не видає та нічого не хрустить. Завдяки вазі в 980 грам, з яких 40 грам це кабель, то вона дійсно дуже добре стоїть на столі, і змістити можна тільки приклавши зусилля. Це все завдяки резиновим ніжкам в кількості 6 штук. Плюс можна її припідняти завдяки вбудованим додатковим ніжкам. На них вона вже ковзає вільніше. І коли на неї дивишся, то для мене візуально її здешевлює тільки шрифт, який обрали для нанесення. Чесно, не знаю, хто сказав, що це найкраще, що їй підходить, бо всього лише замінити його, і вона би виглядала в мільйон разів привабливіше, на мій смак, звичайно. Ну і оскільки це ігрова клавіатура, то звичайно, що тут присутня RGB підсвітка, про яку трішки детальніше пізніше. Що стосується самих клавіш, ковпачків, кейкапів, кому як зручно, то тут вони виготовлені з ABS пластику, але товщина є більшою, ніж зазвичай. Через це у них є хороший плюс, більш довший термін експлуатації, а з іншої сторони це є і мінусом у випадку таких людей, як я, яким просто необхідна присутність українських символів, які тут, звичайно, що є, окрім стандартних англійських, але оскільки їх нанесення в більшості є додатковим і при наявності підсвітки, то ось цей от додатковий шрифт не буде просвічуватися в темних умовах через якраз їх більшу товщину. Це ж стосується і PBT кейкапів, і для мене це дуже критично. Хоча я й можу частково друкувати всліпу завдяки м'язовій пам'яті символів. Якщо ж ви володієте сліпим друком або ви не сидите постійно в темноті, як ось я, то проблем не має бути. Ну хіба з часом нанесений шрифт може зношуватися. У даних клавіатур використовуються перемикачі, ну або свічі від Gateron. У моєму випадку це саме Gateron Black, тобто чорні. І мені особисто сподобався тайпінг на них. Він приємний, м'який, підштовхуючий та відносно тихий, що мені точно сподобалося. Ось як це звучить.
І якраз крутим бонусом є те, що в комплекті є ще 5 додаткових перемикачів, із них 4 іншого типу: коричневі, червоні, жовті та противно клікаючі сині, які я би ніколи не вибрав. Але в такий спосіб можна їх встановити та порівняти більш наглядно і підбрати для себе найбільш цікаві, оскільки у цієї моделі є 20 змінних перемикачів, тобто з функцією Hot Swap, а які саме доступні для зміни, позначені знизу клавіатури. І щоб це зробити, то в комплекті також присутні два пулери, один для кейкапів, а інший якраз для самих свічів, тобто на найбільш активних клавішах. І якщо ви суперактивний гравець, якому вдасться їх зносити, то можна буде їх замінити на нові, хоча це точно відбудеться не скоро, бо заявлений термін 50 мільйонів натискань. Тому їх заміна, скоріше всього, буде відбуватися, якщо просто захочеться свіжих відчуттів, встановивши свічі іншого типу. До речі, в комплекті, крім вище перерахованого, ще присутній кабель Type-A Type-C, який в нейлоновому плетені та на 1,8 метра, тобто він від'єднується, і це єдиний спосіб підключення, дротовий. По додатковому функціоналу, то у неї мала би бути можливість записувати макроси через FN плюс F12, але в мене не вийшло його запустити. Можливо, просто на macOS не працює, хоча, чесно, ніколи такого ніде не використовував. Напишіть, де і як можуть бути корисні макроси. Також присутня RGB підсвітка, якою можна керувати з самої клавіатури без встановлення будь-яких додаткових програм. 7 режимів, які просто собі переливаються або змінюються, їх можна обрати через FN плюс Ins. Для зміни напрямку анімації FN плюс Home, для зміни швидкості анімації FN плюс стрілки вправо або вліво, а для зміни яскравості FN плюс стрілки вверх або вниз. Також є три живих режими з реакцією на натискання, перемикатися між ними можна через FN плюс Delete. Ще можна вибрати між статичними кольорами, яких є 8, а вибір відбувається через FN плюс Scroll Key, щоб повернутися до білого кольору FN плюс Pause. І також можна зробити кастомну підсвітку, наприклад, конкретних клавіш через спочатку FN плюс Page Up або Page Down, а потім FN плюс End і вибирай потрібні клавіші. Коротше, нормальний такий набір, плюс сама яскравість доволі непогана і думаю, багатьом це сподобається. Та кожен знайде щось цікаве особисто для себе. А всі комбінації є ще й в інструкції, жаль тільки, що в ній немає української. З фішок, то для неї присутня програма Magic Nest 3, але доступна вона тільки для Windows, а в мене такого девайсу вже немає. Ну а з нюансів, то мені особисто незручний однорівневий Enter у даній ANSI розкладці, бо я часто промахуюся. А наскільки зрозумів, то версії з розкладкою ISO де великий Enter, не існує, а жаль. І також жаль, що немає можливості активувати роботу мультимедійних клавіш по замовчуванню, бо я ряд ефок не знаю, коли взагалі використовував. А от зміну гучності, перемикання треків кожен день. І робити це постійно через FN плюс потрібна клавіша мені незручно. Можливо, якраз це можна активувати через раніше згадану програму. Думаю, як мінімум користувачі Windows були би раді, якщо це так. І якщо перераховані нюанси для вас не критичні, то це точно хороший варіант за цю вартість. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.